Шевченко у Борисполі. Розламується пам'яті кора, неначе браму прочиня десниця. Ось подорожній під вербою вмився, й слова, мов перли, в пригорщі збира. А з-під копи хлопчисько визира, обірваний, та погляд промениться. Розламується пам'яті кора, неначе браму прочиня десниця. Поет нежданій зустрічі тій рад, куйовдить хлопцю чуб, аж золотиться. Грошинка нема, лиш слово, мо згодиться. І бере хлопчак усю вагу добра, розламується пам'яті кора. Лист Тараса Шевченка братові Івану. Напитай мені, брате, хату, що корінням росте з Дніпра, і що вікнами для добра слала пісню свою багату. Не торгуйся з вітрами за плату, все віддам, що в душі зібрав. Напитай мені, брате, хату, що корінням росте з Дніпра. Передай гайдамаці свату, щоб ватагу почав збирать, щоб не сміг більше лютий тать на Вкраїноньку зазіхати. Напитай мені, брате, хату.